Леонардо, Наш безстрашний лідер. Підсмалимо їх. Рафаель, велике плюшеве ведмежа. Щоправда, це ведмежа буває жорстоким. Кататися, як то й катися. Усе під контролем. А я Мікеланджело. Я потрійна загроза. Мозок, м'язи і яскрава особистість. Майки Майкла Здається, я знаю, що відбувається. Ми створимо армію <рес> до зброї пацани. <рес> ти у 90-х заблукав кльовий ірокез. Ого! Ти приколіста! Ага. Лончако <рес> з гігантіко! Якщо збираєшся з ними битися, так. них що гатять вони боляче. А прикольні штуки. Ага, Прикольні були. Сідлітки мутанти Черепашки Ніндзя 2